Трактор Макс і загадковий шум у сараї. На великій фермі біля лісу всі тварини й машини добре знали. Сарай – це найспокійніше місце вночі. Саме в цьому сараї відпочивав трактор Макс після важкого дня. Але однієї ночі раптом почув дивний звук. Хм, прокинувся Макс. Що це за звук? Він розплющив фари і уважно прислухався. Було темно, тихо і знову. Це точно не вітер і не миші. Занадто голосно. Потрібно розібратись. Він тихенько загурчав мотором і обережно виїхав на подвір'я. По дорозі зазирнув до курки Квочі, яка мешкала в будиночку біля сараю. Квочо, ти чула дивний шум? Ко-ко-ко, Макс, що це за шум? Пішли разом подивимось, сказав Макс. Сарай стояв мовчазний, наче нічого й не трапилось. Може, це ми собі вигадали? Прошепотіла Квоча. Макс обережно під'їхав ближче, вмикаючи фари на всю силу. Хто там? Голосно запитав він. У кутку біля старої мішковини щось заворушилось. І звідти виліз їжачок, маленький, кудлатий, з мокрим носиком і з листочком на спинці. Ой, пробачте, я не хотів налякати. Просто там на дворі дощ, а мені ніде спадки. Макс посміхнувся. То це ти весь час намагався зайняти затишне місце? Так, я просто шукав прихисток, зітхнув їжачок. Ну що ж, малий, у нас в сараї місця вистачить для всіх, але наступного разу обов'язково стукай. Їжачок посміхнувся. Домовились. І в ту ніч вони всі разом спали в сараї. Трактор Макс в своєму кутку, Квоча на сіні, а їжачок під старою курткою, яка стала для нього ідеальною ковдрою. Не все, що здається страшним, справді лякає. Іноді за дивним шумом ховається хтось, кому просто потрібно тепло і трошки розуміння.